Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми запрошуємо вас в подорож у майбутнє, де технології, інновації та новаторство переплітаються, визначаючи кращі професії для наших наступних поколінь. Починаємо з першої професії – спеціаліста зі штучного інтелекту. Ці фахівці розробляють програми та системи, які вчаться вирішувати складні завдання та аналізувати великі обсяги даних, розробляючи наш світ ефективнішим та розумнішим. Наступна професія – дизайнер віртуальної реальності. Ці фахівці створюють захоплюючі віртуальні середовища, в яких ми можемо жити, навчатися та спілкуватися, розширюючи межі реальності. Третя професія – еколог. Екологи досліджують та аналізують екологічні проблеми, розробляючи стратегії для збереження природних ресурсів та створення сталого майбутнього. У майбутньому ваш успіх залежить від вашого вибору професії. Не бійтеся брати на себе відповідальності за своє майбутнє вже сьогодні. Дякую за перегляд.